Подивіться на ці простори. Таке враження, що тут не ступала нога людини. Які класні деревцятка. Скільки чебрецю. Який холмик. Круто. Як в казці. Вся земля фіолетова. Воно того всього варте, що ми скільки пройшли перешкод. Серце вон там. Нарву чебрецю, буде чай. Який добрий чай з чебрецю. Ой, і м'ятка. Скільки м'яти. Я трошки собі зірвала. А там ціла куча, що в повітрі запах м'ятний такий. Собі нарвали м'ятки в бутилочку з водою. Тепер така як м'ятна водичка, щоб лимончика туди, як мохіто, лимонад м'ятний такий. Красота.